Вітаю! Давайте про те, що буде зрозуміло тим, хто не розбирається. Де біле, де чорне, зможете відрізнити, де 1 кг, де 2 кг, теж зрозуміло. Давайте про біле і про чорне. У нас є вигляд прилада і ціна в 20 тисяч. Далі. Бачимо вигляд прилад, дизайн вже сучасний і ціна 11 тисяч гривень. В Аська у нас живлення батарейки. Переставляєте їх чи купуєте акумулятори. Тут вмонтований акумулятор. Тобто це ще раз підтверджує сучасність. Тут вага буде в нас 1,3 кг. Тут вага в нас буде 1,4 чи 1,5 кг. Важче. Далі. Використання матеріалів. Протиударні корпуса підводні, повністю занурення, еластичний пластик, тактична резина. Тут алюмінієва сподібна штанга, поролонова ручка, але підлокотник може зламатися. Далі дивимося дисплей. Тут маленький дисплей з козирком. Тут здоровенний дисплей, як 4 аскери. Інформативність буде краще. Далі. Тут функціонал мінімум, навіть немає балансу ґрунта і навіть регулювання гучності немає. Тут не просто регулювання гучності, а й шумопоглиначі, які дають стабільність, це на професійних приладах зазвичай використовується, дають стабільність при перешкодах і на важких ґрунтах. Зрозуміло. Далі, тут частота у нас 15 кГц, тут 10. Плюс-мінус характеристики однакові, але є баланс ґрунта, менше пропуски, і 15 кГц все-таки дрібні цілі відчуває краще. Зрозуміло, це фізика. Йдемо далі. Що ще в нас тут такого є в порівнянні, щоб ви могли підтвердити? Ну, комплектація, все зрозуміло. Далі, що стосується саме гарантійних зобов'язань. Тут гарантія 3 роки на все і замінюють на нове, якщо ламається. Тут з ремонтом в основному у нас і все ремонтується, і навіть простіше розбирається. Ось гарантія на блок 2 роки, на котушки. Якщо це моно рік, якщо це Double D, ось потрібно пригадати. Андрій, якщо Double D катушка на Асті, теж рік виходить? Гарантії окремо. Так як на моно, теж рік гарантії, да. Далі, по цінах ми розібралися в 20 тисяч і в 11 тисяч. Якщо ще щось цікавить і щось незрозуміло з відео, не можете, скажімо, скласти, можете набрати мене по телефону. Але я думаю, тут все. Номера телефонів і сайт. БУ ці прилади, втрати на них будуть. Орієнтовно 7-8 тисяч гривень продається, і цей теж орієнтовно 7-8 тисяч гривень.